Вітаю! Розв'яжемо номер чотири двадцять шість. Треба перетворити вираз на дріб. Із параграфа чотири, алгебра восьмий клас, автор підручника Олександр Істер. Давайте подивимось уважно на перший приклад. Що ми бачимо? У першому дробі у знаменнику формула скороченого множення. Давайте її розпишемо, цю формулу, щоб зручно було приводити до спільного знаменника дробі. Отже, перший дріб. Перший знаменник – це буде А мінус Б, А додати Б. Знаменник поки залишаємо без змін, чотири а відняти Б. А другий дріб, як ми бачимо, тут вже не вистачає, різниця двох виразів є, але не вистачає суми цих виразів А мінус Б. Тоді додатковий множник до першого дробу буде одиниця, до другого дробу не вистачає А додати Б, А плюс Б. Тоді що ми маємо? Записуємо під однією рискою. Тут у нас формула скороченого множення А мінус Б, А додати Б. А тут буде чотири а відняти Б, перший чисельник переписуємо без змін, тому що додатковий множник одиниця. Далі стоїть знак плюс, на знаки не звертаємо увагу. один помножити на А плюс Б буде А додати Б. Дивимось, у нас є мінус b і плюс b, само знищуються. Тепер чотири а додати одне а буде п'ять а. У знаменнику, давайте, так як тут записана формула скороченого множення, давайте запишемо скорочення а квадрат відняти b у квадраті. Перший приклад перетворили вираз на дріб. Переходимо до другого виразу. Дивимось, у другому дробі формула скороченого множення b квадрат мінус три у квадраті, дев'ять – це три у квадраті, тому перший дріб поки записуємо без змін, b додати три, а ось з другим дробом запишемо знаменник, розпишемо як формула скороченого множення b мінус три, b додати три. Чисельник такий, як і був, b додати шість. Тоді дивимось, у першому дробі сума b і три, b і трьох є, не вистачає різниці цих виразів, тоді додатковий множник це буде b мінус три. У другому дробі додатковий множник одиниця. Отже, записуємо знаменник, тепер у нас буде b мінус три, b плюс три. А в знаменнику два множимо на b. Давайте спочатку розпишемо два, треба помножити на b мінус три і додати другий знаменник b додати шість. Перемножимо два на три і два на мінус три. Що ми отримаємо? два б мінус два три – це шість, додати b і додати шість. Бачимо, що в чисельнику плюс-мінус шість. Тут можна записати, давайте поки що b мінус три, b додати три, без змін запишемо.
Дорівнює шість і мінус шість самознищиться, два б додати b буде три б. три б. Що ж, тепер знаменник ми можемо записати скорочено b квадрат мінус дев'ять. Все більше ми нічого не можемо зробити з цим дробом, але ж ми перетворили вираз на дріб. Переходимо до третього прикладу. У третьому прикладі перший дріб записуємо без змін, ми нічого не можемо тут зробити. М додати чотири, а ось у другому дробі тут сума, квадрат суми двох виразів. Мінус поставили, тут буде m додати чотири, все це у квадраті. M у чисельнику так і залишається. Що ж, тепер дивимось, у першому дробі є одне m, а тут два множника m плюс чотири. Тоді до першого дробу додатковий множник m додати чотири, щоб було m плюс чотири у квадраті. Переписуємо цей дріб під одним знаменником m додати чотири, все це у квадраті. Тоді тепер перемножуємо m на m, буде m у квадраті, мінус чотири множимо на m, ми отримаємо чотири ем, додати чотири ем. І треба відняти чисельник другого дробу мінус m у квадраті. M у квадраті і мінус m у квадраті самознищуються, залишається відповідь чотири ем, m додати чотири, все це у квадраті. Третій приклад із номера чотири двадцять шість розв'язано. Перетворили вираз на дріб. Дякую за увагу.